Дуже важливо, щоб дійсно і розуміли, і відчували війну ті, хто сьогодні знаходяться в тилах, особливо це, здається, стосується наших народних депутатів. Я хочу на відео показати, можливо, якщо вони знатимуть, що це бачать і наші військові, можливо, їм стане за це соромно, і вони перестануть робити те, що вони роблять досі, на жаль. Ну, по-перше, Рада сьогодні проголосувала за заборону У П Ц М П в Україні. Так, ми тут згадували з вами, що немає російських священиків, це якісь окремі люди, які повністю працюють на Путіна і на терористів. Ну і також відомо, що цей законопроект ухвалили, але все ж таки були ті, хто був проти і утримались. Таких тридцять чотири людини. І коротко пропоную подивитися, що відбувалося от у сесійній залі, на жаль. Пане Костянтине, ось цим займаються депутати. Це те, що треба зараз робити? Чи, можливо, вони мали би ось цей свій такий дух бойовий десь в іншому місці показувати сьогодні?
Ну, наскільки я знаю, той законопроект, який сьогодні проголосували, він не зовсім про заборону Московської церкви. Реальний законопроект про заборону Московської церкви подала народний депутат, наша посестра Оксана Савчук. Отам реально прописана заборона Московської церкви. Те, що там сьогодні винесли, це, ну, таке з серединки на половинку. Стосовно поведінки, ну, якщо хлопці такі мощні, так хорошо б'ються, я їх запрошую до нас в підрозділ. Нам штурмовики потрібні. Ну, насправді, звісно, брудна лайка, те, що я почув в залі Верховної Ради України, ну, м'яко кажучи, це не зовсім достойно, не відповідає е, статусу народного депутата, ті, тої людини, яка здійснює державну політику. Я ж кажу, що, ну, знову ж таки, народні депутати бувають різні. Цих ми бачимо, вони щось там один одного мутузять, а є інші народні депутати: Андрій Іллєнко, Олег Тягнибок, Андрій Тягнибок, Олексій Кайда, Руслан Кошулинський, Юрій Сиротюк, які сьогодні з честю, це мої побратими свободівці, воюють на фронті і б'ють ворога на фронті. Тому я ж кажу, що суспільство може подивитися на тих, хто сьогодні у Верховній Раді засідає, і тих, хто сьогодні зі зброєю в руках молотить, перемалює найкращі російські кадровані частини і звільняє Україну від російських окупантів.